Привіт, друже! Це я, містер Подушка. Сьогодні я на фермі і просто не можу відвести очей від одного красеня. Познайомся, це кінь Вергунець. Його грива, мов шовк, а шерсть блищить, наче шоколадна глазур. Цікавий факт. Коні вміють розрізняти емоції людини по голосу. Якщо ти сумний, кінь це відчує і, можливо, лагідно торкнеться тебе носом, щоб підбадьорити, і скаже «Його!». Наш вергунець високий, сильний і дуже красивий. А ще справжній ласун. Обожнює похрумтіти скибками яблука та завжди ділиться смаколиком з друзями. Наприклад, з індиком на ім'я Пампух. Вергунець на нашій фермі готується до змагань. А от тренера обрав собі дуже несподіваного. Це Пампух. Так, індик. Не смійся. Наш індик не просто птах із хвостом віялом, а ще й бігун на короткі дистанції. Він мчить так швидко, що іноді кінь ледь його наздоганяє. Індик вважає себе головним тренером. Він махає крилами і буркотить, якщо кінь не встигає вчасно завершити тренування. Крім того, індик ще й охоронець ферми. Його зір і слух, мов у супергероя. Як тільки на подвір'ї з'явиться хтось новенький, Пампух підозріло приглядається до гостя, перш ніж подружитися. Кажуть, що індик трохи перебільшує, але такий вже він є. От така у них команда. Один граційний, другий завзятий, і разом непереможні. Бо дружба – це коли ти бігаєш поруч, махаєш крильцями і кажеш «Ти зможеш!», навіть якщо сам вже без сил. Тепер ти знайомий з усіма моїми друзями на фермі. Не забудь поставити вподобайку відео та підписатися на канал. До нової пригоди, друже! Твій містер Подушка.